Чергову допомогу учасникам антитерористичної операції та жителям, які ще не залишили небезпечну територію, зібрали рятувальники та працівники облдержадміністрації. Це вже третій вантаж. Попередні направляли в Слов'янськ, а чергову доставлять в місто Червоний Лиман. Його мешканці самостійно звернулися до полтавців із таким проханням.
Це і борошно, це цукор, це крупи, це сухе дитяче харчування, це олія, це консерви, це печиво. Іншими словами, це не, не швидкопортящіся продукти. Тому все це зібрано, і сьогодні пізно ввечері машина на чолі, наша машина в нашому супроводженні видвинеться саме для доставки цього гуманітарного грузу.
Всього вдалося зібрати двадцять п'ять тонн продуктів харчування та води. Допомагали і пересічні полтавці, і приватні підприємці. Жоден бізнесмен, до якого безпосередньо зверталися з проханням надати провізію чи кошти, не відмовив, говорить Віктор Бугайчук, голова облдержадміністрації. Адже всі розуміють, з якими проблемами стикаються на Сході як бійці, так і мешканці регіону.
Ми я хочу подякувати тих підприємцям, які знайшли змогу, виділили кошти за їх високу громадянську позицію, за те, що вони виділили цю матеріальну допомогу для наших бійців. Це дуже велика справа.
Гуманітарну допомогу із Полтавщини до Сходу планують привозити раз на два тижні.